Лозоваводосервіс очолив Олександр Марченко. Колегам-комунальникам його офіційно представили на нараді дев'ятнадцятого травня.
Приступив Олександр Олександрович працювати згідно посадової інструкції, приступив до своїх посадових обов'язків, де вже на сьогоднішній день є певні переваги в виконанні аварійної ситуації.
Цього тижня вже за нового керівника водяники встигли виконати удвічі швидше заплановані роботи на колекторі по вулиці Машинобудівників та заощадити кошти. Підприємство усуває аварію власними силами, без залучення підрядників. Заступник міського голови Денис Петренко закликав гідно відзначити працівників, які працюють понаднормово та за будь-яких погодних умов.
І хотів би також, щоб уже ви доповіли стосовно тих людей, які були безпосередньо задіяні на ліквідування аварійної ситуації. Стоїть це питання у міського голови нашого на контролі, щоб людей, не дай Боже, нікого там не залишить без, не то, що, щоб не образити. Так як люди, ви ж бачили, працювали в надзвичайних умовах, не дивлячись на е, часи, там і, і були і опади, і сніг, і дощі, і град, і все це працювалось, ви бачили, і в багнюці.
Серед перших завдань, які перед собою поставив новий керівник – благоустрій ділянок, де виконувались ремонтні роботи.
Нашими фахівцями з, спільно з фахівцями Косана обстежили всі місця, де планується благоустрій. Крім четвертого мікрорайону, у нас ще ряд об'єктів, які також не облаштовані. По цих об'єктах ми вже комісійно проїхали, обстежили, робота проведена, зараз обраховують, буде сума, вийду з пропозиції на відділ Ж К Х.
Начальник управління Ж К Г Микола Пономар закликав не гаяти час і якомога швидше облаштовувати тротуари, дорожнє покриття та інші елементи благоустрою.
Спеціалістів, щоб вони пропа- продивились мої спеціалісти по благоустрою, там дерева якісь від- відсадити, завести туди землі, де було пошкоджено, тому що там те саме. Ну, зараз ще це ра, зарано землю завозити, ну, в парку самому. Але це вже необхідно вже продумувати і, і думати над тим, що воно опуститься. І ми повинні вирівняти і зробити там благоустрій. Це там і футбольне поле, і все інше, там і ворота поставити. Все пошкоджене асфальтне покриття повинно бути відновлене. Де можна робити, його необхідно робити. А де це все перенести на осінь, де просяде земля, щоб ми, ну, на асфальт не положили, де земля просяде, ми ж будемо потім перероблювати.
Ставимо на контроль це питання і на ліквідування аварійності прописуємо дорожню карту з чіткими датами.
Да.